А скажите, пожалуйста, кто здесь принимают эти звіти про спецводокористування? Скажите, пожалуйста, где принимают звіт про спецводокористування? Спасибо. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, звіт про спецводокористування у вас принимается?
Ну, що, другий, третій тут реєстрація касового апарату.
Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, звіт про спец спецводокористування у вас принимается? Скажите мне, пожалуйста, кто его должен сдавать? Ну, какие, кому он относится этот звіт?
В смислі, кому відноситься? Зараз поміняли форму. Там буде рентна плата.
Я вибачаюсь, а куди можна здати?
Де там буде?
Замість цього звіта буде звіт по рентній платі.
А це що таке?
Це нова бланка, новий звіт, новий податок, рентна плата.
Я про спецводокористування.
Ну, буде спецвикористання входити у рентну плату.
Кожному підприємцю.
А, дивіться, вас цікавить що? І хто використовує?
Мене цікавить, хто, хто саме має той звіт здавати.
Тот, хто використовує воду у підприємницькій діяльності, це кафе, хто використовує для підприємницької діяльності, хто якісь робить водні ці, а, може.
Угу. А хто це вам так роз'яснив? Там в тому звіті написано, що до звіта прикладається ліцензія на спецводокористування. Всі здають вам звіти без ліцензії. То що таке може бути? Там на самому формі бланки звіту написано: до звіту додається копія ліцензії на спецводокористування. Хто вам таке пояснив? Чому мають... От я, наприклад, маю кафе, і я здаю звіт про водо... спецводокористування. Яке то спецводокористування? Спецводокористування, яке е, ви, ви, е, видобувається вода по ліцензії.
По-перше, якщо ви хочете роз'яснення, можете піднятися, хто а, це фізична і юридична особа.
Так. Да, хто в цій ці? Фізична?
Фізична, сто двадцять третій кабінет, сто двадцять четвертий, вибачаюсь.
Це, це що? Що це? Якийсь центр?
Інспектор, який займається цим адмініструванням цього податку.
Тобто про цей податок вона мені все може пояснити.
Так, може пояснити.
От, дякую. Оце я хотіла почути. сто двадцять.
Або консультаційний можете підійти.
Ага, добре, дякую. Ходімо щось. Скажіть, будь ласка, а Батушанська? А, я еще не сделала ключи. Делаю. В очередь.
Можна і бумажну, розпечатаємо, а прийде. А ключі Валю скажеш.
Ага. Нету этой Батушанской, это она должна у нас. Не знаю. Вот Гули говорит.
Ой, дякую.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Здравствуйте. Вы к кому?
Журналісти.
Здесь невозможно, да, открыть?
Да, невозможно.
Сейчас попробуємо.
А почему?
сто двадцять, сто.
Нам говорил начальник податковой, что тут вольный, свободный вход.
Добрий день. Журналісти трибуни С Н К у гості. сто двадцять перший кабінет. сто двадцять перший.
сто двадцать третий.
Секунду.
Нікому не кажу точний кабінет, куди ти йдеш.
А почему мы должны здесь вот стоять, объясняться? Ну что это такое? Это же государственная установа.
Собственно, так
А вы почему без всяких опознавательных знаков? Вы где работаете?
в охране.
В какой охране?
Здесь служба.
Как-как?
Охранная служба, но я только второй день мне еще должны форму привезти.
Так у вас форма є, вон два шеврони.
А скажите, пожалуйста, организацию, где вы работаете, полное название. Полное название. Это частная организация?
Да.
Как называется?
Добрий день.
Добре.
Алло. Открывай двери.
Можна? Ні, до тіті Лізи.
Не,
А девушки почему открыли двери? Это нам или девушке?
не, не, это вам, вам. Это вам.
А девушку сейчас будете еще пытать.
Та ми всі йдемо.
Не, да, да, я уж.
Можна мені проходити чи ні?
Чекайте, девушка, тут, тут не все так просто.
УЖ, товариство УЖ, частна
Не-не-не, тут не все так просто.
Да.
охрана нанята за наші податки.
Это частная охранная структура УЖ, да?
Заходіть, девушка, заходіть. Це громадське місце.
Дякую.
Заходите, вы тоже хотели зайти? Заходите, здесь свободный вход, это административная будівля. Что происходит? Почему вам, кто вам дал указивку тут людей не пускать?
Потому что, ну, не знаю. Да. Да, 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 журналисты.
Нехай подмовиться, ми будемо серйозно говорити.
Ага, заходить. Где уже будет?
А, а кто вам сказал, что нужно здесь стоять, контролировать? Ваше руководство?
Да потому что раньше цыгане здесь ходили, делали беспредел, а потому что из-за говорили цыгане, что из-за того, то, что начинают беспредельничать, цыгане бегать.
Нет, а вам лично указивку вот тут стоять и, и, и охранять кто дал?
Да, потому что...
Кто, ваш руководитель УЖа или Пацкан, руководитель податковой?
Нет, не...
А пускай ще працює?
Да.
Я извиняюсь, а Орел він тут чи десь?
Да тут оно он сейчас подъедет попозже.
Ага. А? Ні, там тут.
Ну так скажите, вы чьи указивки выполняете? У вас посудовая инструкция есть? Ну что именно в вашу...
Мне сказал начальник, сказал, вот, все,
Добре. Что входит в ваши обязанности?
все, позвонили, вот позвонить, чтобы пришел, когда приходит человек, позвонил на номер вот номер кабинета сто двадцатого, вот такой человек вот поднимается по такому именно, по
Человек? Угу.
Добрий день.
таким проблемам.
Ага, то есть вы здесь,
Ну, и человек спускается, да, к которому человек, да, спускается.
к которому пришли, спускают, а за нами ничего не спустились, пусть спускаются.
Так они сейчас идет сюда вниз, опускается.
сто двадцать третий кабинет нам нужен, пусть спускаются, мы ждем ее.
Да, сто двадцать, да.
Позвоните, скажи, что мы ждем сто двадцать третьего кабинета. Мы не очень знаем, кто там, что. Ну, нам сказали сто двадцать третий, в ЦНАПе сказали, мы вот хотим их. сто двадцать три.
Занято.
Федурцева Олеся Михайловна, да, получается, она?
Да? Правильно я говорю? Это сто двадцать три?
сто двадцать три.
Вот частная охранная структура, частная, оплачивается за наши податки.
Так.
Для того, чтобы стояла и нас не пускала. Вот он выясняет, вот его обязанности входит выяснить, по какой причине я пришла, по какому вопросу. Он же вообще в податковом и податковой инспекции не специалист. Он не специалист в податках. Но я должна ему рассказать просто охраннику, зачем я пришла, чего пришла, в какой кабинет пришла. Понимаешь? И у него вот такая обязанность. И э, из наших податков вот эти люди оплачиваются. Мы ходили к начальнику.
Це не
Но, новые рабочие места.
Да. Это новые рабочие места, это, ну, это по-новому работает эта система, да? Мы приходили к нему, помните, полгода
Угу.
А пам'ятаєте теж за рубежом?
назад. Мы с ним разговаривали с пацканом. Он нам что сказал? Нет, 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 тут открытый свободный вход.
Начальник, йдемо до начальника.
А уже сняли этот замок кодовый.
Нет, работает, телефон.
А вы пришли в податковую? Вы уже приходили сюда раньше?
Конечно.
А как вы сюда заходили? Вам была открыта дверь, как сейчас, или нет?
Нет.
А что вы говорили, чтобы вас пропустили?
Звонили, наверное.
А куда вы? Вот если вы не знаете, куда звонить, то что вы говорите? Мы просто журналисты, мы хотим понять, почему от нас закрыли двери. Вы что им говорили? Что вы пришли в какой кабинет? Вы откуда знали, в какой кабинет вы пришли? Мы же, например, не знаем.
Значит, мне звонят.
В ЦОПе есть, они определяют время, они
В какой кабинет
Ага.
решают свои, а потом уже направляют по основным
надо найти. Мне перезвонили, сказали, в какой кабинет надо.
Кто вам перезвонил?
кабинетам.
Эти девчата с ЦНАПа? С ЦОПа?
Нет, из кабинета.
Ага. И потом они за вами спускались?
Но если я телефона не знаю, значит, звони.
Тут.
Передавали, они выходили.
Или вам открывали двери, да?
Да, или пропускали. Я звоню по телефону, сказали, в какой кабинет.
О, здравствуйте.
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 Ну що ви, не пускають вас?
сто двадцать третий кабинет это кто?
Що?
сто двадцать третий кабинет это кто? Мы в сто двадцать третий.
сто двадцять третій? Леся.
Вот мы туда.
Леся, ну.
Мы просто тут застряли, как бы.
Та бо не до, не-
Не,
Не дозволяє.
немає дозволу заходити.
да.
Треба лише по виклику, ну якщо інспектор. А ви маєте до неї справи?
А это кто?
Ми не маємо ні до кого
Ну, нас...
Наберіть сто
справи.
Так я набираю.
двадцять третій кабінет.
Он уже набрал, он занято. А почему мы это не можем сюда заходить?
Ну, ви спросіть начальника такі вказівки.
Понятно.
Е, тому що тут м, е, роблять інспектори, е, б- ми маємо справу, ну, якщо якісь маємо е, вимоги до платників,
До Саші можна мені?
Мы поняли, мы поняли.
визиваємо і так. І даже, і, і, і то треба
Указивка начальства.
Тобто,
йти в ЦОП і там е, підписувати акти,
Да.
тобто вони так борються з, е, з можливістю підкупу, тобто з можливістю корупції вони закрились з дверями.
всі питання, всі питання. М, Ні, я би не ск- я не с- я не ска- я би це не сказала. Там є центр обслуговування платників, там вам мають надати всяку
Так.
Мы услышали то, что нам нужно было.
консультацію, все подивляться.
Это указивка руководителя. Все, точка. Спасибо вам большое.
Я не казала вказівки керівника.
Ну. <laughs> Ні, все нормально.
Ну так вы же сами это не придумали. Это ж не вы придумали, и не он придумал, и никто. Просто это...
Ну, а в центрі вам не можуть да- надати е, ці дані, які вам треба?
Я не розпорядник інформації.
Да нам не треба дані, нам нужно разобраться с одним податком, очень важным, незаконным, который незаконно собирается с людей. Э, И мы пришли узнать, поговорить с кем-то об этом податке. Ну, не с кем поговорить, вот нас не пускают.
А сто двадцять третій кабінет, якщо ви там хочете?
Он занят был.
Ну, так ви наберіть.
Мы не знаем, нам в ЦНОПе сказали, с, там, в ЦОПе сказали сто двадцать третий. Мы верим, что сто двадцать третий. Он звонил, говорит, что занят.
Ну, это все одно старший інс- державний інспектор, а начальник може бути в сто двадцять п'ятому, я бачу.
Да, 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 да.
Ну, то есть, получается, начальник менше знає, менше знає, чим е, старший державний інспектор.
Нам бы с начальником, нам, да. Нам получить консультацию, так нам бы желательно, конечно, с начальником поговорить, если он есть.
Ну так ідемо, піднімаємось. Вам щось заважає?
Щось не піднімають.
Да вот, раз она не поднимает трубку, нам что, тут до вечера стоять? Давайте попробуем сто двадцать пятый. Здесь можно же нам звонить по этому телефону, правда?
Да, да, да. Конечно, конечно.
Спасибо вам большое, Елизавета Михайловна. Я позвоню вам.
Добрий день.
сто двадцать пять.
Що хочете?
Ну, мало хто ще
Ну, ви маєте
Смотрите, а
прийде, тим
право.
какие, а какие вещи сюда нужно складывать?
більше це. Ну, свої особисті речі.
Свои особисті?
Номер є ключика, вам дається
Але
А на каком основании вы, податківці, можете забрать у меня особисті речі?
ключик. Ви ж в магазин заходите. Ні, а ми нічого не збираємо. Ви в магазин заходите і лишаєте речі.
Ну.
Так.
Ну. Тут ж ніхто нічого не забирає.
Які?
Ви получаєте особистий ключ під відповідну ячейку, де ставите свої особисті речі.
А у кого?
тобто на даний момент,
Тут я не бачу ключей. А у кого получаємо ключ?
Є дежурний.
тобто на даний момент охорона зобов'язується
Охоронці. А які саме речі вони мають оставляти?
Ну, свої особисті, які вам можуть мішати.
Ну, ось дивіться, я пройшла.
Ну, от скажіть, ко-
Ну, в даному випадку не зайшли би ви, скажімо, там з якимось кульком, який
а приймають
А...
є, не, ну, вам до нього під Ну, там, там
Ось так, ось такі малесенькі кульочки вже я маю сюди покласти.
і приймають подписи.
поміщається, там ячейка передбачена нуль двадцять п'ять куба.
ну от, а, і, а, а, кос, а кошельок, скажіть, будь ласка, а кошельок теж там треба поставити.
<laughs> Тобто нуль цілих нуль один куба. Ну, давайте ми не будемо вже так уже сильно утрирувати в цьому розумінні.
Ну, ви ж, ви, ви ж е, ну, переживаєте за те, щоб не було пров- провокацій.
Девушка, а вас просили когда-нибудь оставлять вещи здесь?
Да.
А почему?
А чому вони поставили?
Ні, ну це ж якщо багато сумочок.
А, а вы что, сюда приходите с чемоданами?
Та багато сумочка робить.
Да.
А сюда помещаются чемоданчики?
Да.
То есть вот в такой величины дырочку нужно положить свои вещи?
Слухайте, а що таке питання? Я сказала да, значить да.
А вы почему их не спросите, почему вы должны оставлять свои вещи? Это же ваши вещи, ваши.
Ні, ну ви розумієте,
Ну, я сказав,
якщо мені, якщо мені наверх
Золотая.
Забирай чемодан просто.
Подождите.
чемоданом, то який мені смисл його таскати наверх? Я закривала, я користувалася.
Так ячейка не для чемодана. Если бы ячейка была большая, я пришла с чемоданом на колесиках, да, мне бы...
Ну я не говорю іменно з чемоданом великим. Ну, у мене буває сумочка, да, я не буду її таскати.
И это охранник просит, оставьте тут сумочку, да?
Та мене ніхто не просить, мене просто сама за- Розумієте?
Золотая.
Якщо в мене є вещь,
Вы мне всю съемку испортили. Вы их защищаете.
Ну, а ви думаєте, що податкова чисто для того, щоб ви їх приходили і казнили?
Економний робітник.
Люди розуміючі є.
Да, вы...
За нашу нелегку працю.
Они...
От ми ні разу не прийшли, щоб податкову захистити.
Смотрите.
Лиш тільки цей.
О чем...
А є шпарики
А, а,
О чем мне... А у вас есть проблемы?
так, щоб ви могли і за цим зайнятися.
А у вас есть какие-то проблемы?
Ні, ні, ну цей.
Скажите мне о них, я вас защищу.
Е, якщо в мене будуть проблеми, я обов'язково до вас звернуся.
Скажите мне о своих проблемах. У меня сейчас миллион вопросов к податковой, вот я их задаю. Один из тех, почему я не могу сюда свободно зайти? Почему я должна прятать сюда свои вещи?
Чому? У вас є питання, коли.
Почему мы должны сплачивать податок, который законом не передбачений?
Е,
Почему? Почему? Что вы творите?
я перепрошую, але якого
Здрасте.
і чо?
податку, який законом не передбачений, не існує.
Чесно.
Давайте.
Спецводокористування не передбачено.
Там нема, там є поняття рентна плата за видобування спецвикористання води.
Рідко, рідко люди коли щось розкажуть, отак от кажуть, зараз
Я ж вам це вже об'яснив.
Ну, реально,
Пункт двісті п'ятдесят, тобто
Як людина, яка працює...
ну, молодець.
підпункт двісті дев'яносто п'ять один чотири статті двісті п'ятдесят один.
Як може людина, яка має кафешку, сплачувати якусь ренту за спецводокористування?
Я не готовий за це відповісти, в тому розумінні контра кафешки. Я ж кажу, треба підняти нормативну базу.
Хоч яка кафешка, хоч яка.
Якщо глибина скважини більше, ніж двадцять чотири метри, це вже називається спецвидобування води.
Ви знаєте, скільки стоїть цей дозвіл на спецводокористування?
І тут, і тут ще одне питання. От використання коштів державних.
Ну так, є питання.
От ви ж найняли охрану, частну охорону.
Це частна охорона. Це частна охорона.
Вам дозволено?
Для того, щоб відгородитись від нас, від платників податків.
Не від платників, для охорони об'єкту.
Тобто від, від нас.
Чому?
Він, тому що від нас.
Він охороняє об'єкт, а не від вас.
А від кого?
Чому від вас? У нас є...
Так він нас не пропускає. Він нас не
Е,
А чого він ночі не охороняє?
пропускає до вас.
е, всі, чому не пропустив? Ну пропустив же ж?
Ні, він, він говорить,
Ні, охороняти об'єкт треба ночі.
Він же ж пропустив?
позвони. Він говорить, позвони, прийде, а, а причина?
Да, правильно. Да, так, так. Бо якщо є якісь чисто відносини як платника податків, існує центр обслуговування платників.
Так.
Ви хотіли конкретно общатися з
Це чия установа?
Ні, ми не хотіли.
особою.
Ми, ми задали питання, вони, вони нам не дали відповідь.
Це установа державна?
Яку?
Сказали, е, позвоніть туди.
Правильно, позвонити. Ну ви позвонили.
Но.
До вас е, відповідальний працівник, ви, ну, в сто двадцять третьому працівника не було.
Не вийшов, не вийшов, потім ми позвонили. Да. Так.
Вийшов я. Ну, тому що сто двадцять третій працівник
Ну, тому що ми...
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, це ж державна установа?
може займатися відповідною роботою. Ну, державна установа.
Згідно якої статті Конституції вона закрита?
І в кожній державній установі є регламент роботи і є час. Є время час прийому громадян.
Згідно...
Чому ви вважаєте, що вона закрита?
Відповідь мені, будь ласка.
Установа відкрита.
Вона закрита, бо я не можу сюди вільно увійти. Це режимний об'єкт якийсь?
Чому? Ви можете війти вільно, чому?
Це що, тюрма?
Ви взяли.
Так нас вільно не
Як...
Нас не
пропускали.
Ні, так ви можете прийти, але ви до кого прийшли?
пропустили спочатку. А яка вам різниця?
До Іванова, до Петрова, до Сідорова.
А вам різниця яка?
Я можу прийти...
А, а я маю охоронцю з приватної фірми
Така.
Вот, вот давайте так, вот секундочку.
роз'яснювати, куди я прийшла?
Вот ми прийшли до керівника, до Пацкана, так?
До вас, до людини,
Так.
Його телефону там навіть нема.
Чому немає, там є прямий зв'язок.
А ми по прямому позвонили, нам відповіла дівчина.
Та ви що? А, ніхто не, ніхто не відповів.
Ну, не відповіли, значить нікого там не було,
Значить що?
наче нікого
може не було.
Значить, вже не маємо права зайти чи що?
немає.
Ви чините перепони для входу в будівлю незаконно.
Ні, чому ви маєте, ви маєте право зайти, але ще раз пояснюю вам, що об'єкт є такий, який сьогодні
Який?
Який?
е, Ні.
Режимний?
Це державна установа.
Ні, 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 ні. Дивіться, спеціально є е, відділ для обслуговування е, громадян.
Цей, цей об'єкт наш, ви знаєте це?
Так.
Вам відомо?
Так, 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 так,
Він об'єкт громади.
Ви
відомо, відомо, відомо.
Чому ви відгородились від нас?
відгородились від нас е, охороною, яку сплачуєте за гроші.
Ну, бачите, до свого листа, яким ви написали, ви до нас вже зверталися?
Може? З цим питанням ви маєте в виду?
Напишіть, да. Да, да.
Давайте я буду задавати питання. Ми ж прийшли вам задавати задати.
Питання. Зверніться ще раз.
З цим питанням ми зверталися, коли ми побачили перший раз пана Пацкана, який виходив з цього об'єкту, ми якраз тоді.
Ви, будь ласка, і він нас запевнив, що тут вільний вхід.
Що... І, і що ми зробили?
Ми прийшли через декілька місяців перевірити.
І так він бореться з корупцією.
І зрозуміли, що він нас обманув.
Виявляється, що не, не такий вже він і вільний. То...
Чому не вільний?
Ну так я ж вам об'ясняю, нам створили умови, що ми повинні позвонити комусь, а якщо я не знаю, кому позвонити.
Люди добрі, от, от.
Якщо я піднімаюсь по сходам і, і придумав
Ну чому не знаю? Ну там, там
Так, так, так
собі якесь інше
ж є
от, так от,
питання.
перелік телефонів і відповідних відділів.
дивіться, дивіться, ви приходите, ви не знаєте, до кого звернутися.
Так. Так.
Є, є чітко людина, яка вам скаже, що, будь ласка, подивіться, є номер телефону,
Є список,
Так.
є список, ви перетелефонували, чи є чоловік на місці, і він, він вам подає в, в путь, куди вам треба йти.
номер телефону, є прізвище.
Ну я ж вам поясню, я подивився, нема, нема керівника.
А чого він має сюди виходити і нас проважати? Ми що, діти з дитячого садочку, чого нас проважати?
Вам допомагають.
І речі мої буде нести, чи речі я маю отут остати?
Ні, а речі, речі ви можете залишити, будь ласка, є місце, де можна залишити.
А речі залишити тут. Ви просто бюро добрих услуг. Ви просто все за нас робите.
Так і називати податковий орган.
І пальто моє несуть. А де я пальто маю повісити?
Бюро добрих услуг.
Де тут? Отут речі покладу, а пальто де
Ми для платника.
Ні, ви, коли ви до когось йдете, тому, тому,
повісити?
Добре, я вибачаюся, пан Ростислав, м'яч необхідний.
тому то і робиться так, що ви йдете до когось,
Ні, ні, дякую.
Ні, йому вже п'ять днів.
і він вас приймає. Ви можете там роздітися, можете пояснити все, що вам потрібно.
Зрозуміло, тут просто, просто рай. Рай для платників податків. Пацкан, ваш керівник, він обустроїв тут рай для платників податків Ужгородського району. Дуже вам дякуємо. А ви представтесь, будь ласка.
Будь ласка. Я Павло Василь Йосипович, начальник відділу інфраструктури.
Інфраструктури чого? Податкової?
Так.
А яка це інфраструктура у вас тут є?
Ну от,
Ми займаємося.
Про що?
оці, оці шкафчики, от
Про що мова?
Це е, забезпечення діяльності е, Об'єднаної державної податкової інспекції.
лестниця. От охорону вони
Е,
Це мається на, мається на
забезпечили.
це такий, якби, завгосп, да?
увазі водопод... завгосп,
Да, да.
Образно, образно
так, так.
Керівник, керівник апарату, типа.
кажучи. Це ваше ноу-хау з ящичками?
Ні, ні, на, я прийшов сюди недавно зовсім, так що.
Е, ви можете сказати, скільки заплатяться в місяць наших податків чи приватній охороні? Скільки грошей уходить на сплату?
Е, це я, я вам не можу сказати, бо тому що не платиться, ми не платимо напряму приватній охороні.
А ще є прокладка?
Ні, є, є фірма, яка забезпечує охорону, а, а вона вже укладає угоду з відповідними людьми, які...
Фірма прокладка ще є.
Прошу?
Фірма прокладка ще є, правильно я зрозуміла?
Ні, ніякої прокладки немає.
Є фірма, якій ви сплачуєте, а та фірма наймає охоронців.
Вона наймає інше.
Тобто вона прокладка.
Ну, вона забезпечує, тобто це, це, це її працівники, а не наші.
Ну це, це по-нашому прокладка, по їхньому вона забезпечує.
Да. А скільки вона грошей е, з'їдає та фірма на місяць, не знаєте?
Ну вони не знають, напевно. То треба, то треба письмовий інформаційний запит.
Я, я, я цього не знаю.
Ну, я просто думала, раз ви інфраструктура, то ви і за це відповідаєте, за охорону.
Ні, я за це не відповідаю. Є фірма, яка відповідає за охорону.
Не відповідаєте?
Все добре, дякую, ми спішимо в суд.
Добре. Дякуємо.
До
До
У нас
побачення.
побачення.
До побачення.
Інший канал.
Дякуємо, що ви спокійно ви відчуваєте себе перед камерою.
Щасливо. Щасливо. Щасливо.
До побачення.